Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні рівно три місяці наші захисники потрапили до полону. Рівно три місяці пекла для всіх героїв, що тримали оборону, відтягуючи велику кількість, кількість ворогів на себе. Вони були у пеклі, під обстрілами, ворожою артилерією, вуличні бої. Вижили. Та знов потрапили до пекла, до пекла полону. Три місяці рідні не знають їх близьких, психологічний тиск, сльози та біль. Світ мовчить, а ми не можемо більше мовчати. двадцять дев'ятого липня став чорним днем, коли ми знов побачили, наскільки ворог є підлим та безпринципним. Але ми віримо, віримо, що ми побачимо наших рідних. Наша віра міцна, як граніт. Вони витримають, і ми теж. Ми будемо боротися за Ми будемо боротися за їх повернення додому, допоки кожен з захисників не побачить свою сім'ю.
Зупиніть судилище! Зупиніть судилище! Зупиніть судилище! Зупиніть судилище! Зупиніть судилище!
Да, Ореця в гру. Свободу полонених.
Слава! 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 Слава ен ге у! Слава ен ге у! Слава ен ге у! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Рятуйте наших героїв! Рятуйте наших героїв! Рятуйте наших героїв! Зупиніть судилище! Зупиніть судилище! Зупиніть судилище!
Зупиніть судилище! Зупиніть судилище! Зупиніть судилище! Зупиніть судилище!
Почуй нас! Світе, почуй нас! Світе, почуй нас! Світе, почуй нас! Світе, почуй нас! Всім героям! Слава всім героям! Слава всім героям! Слава Азовсталь! Слава Азовсталь! Слава Азовсталь! Слава захисникам Азовсталі! Слава захисникам Азовсталі! Слава захисникам Азовсталі! Дій! Червоний хрест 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 дій! Свободу полоненим! Свободу полоненим! Свободу полоненим! Свободу полоненим! Свободу полоненим! Азовсталь додому! Азовсталь додому! Азовсталь додому! Азовсталь додому! Азовсталь додому! Ні трибуналу! Ні трибуналу! Ні трибуналу! Ні трибуналу! Поверни наших героїв! Слава! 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 Слава!
Свята мати героїв! Свята мати героїв! Іди до серця мого! Іди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Щоб віра була моя гранітом! Щоб віра була моя гранітом! Щоб росла завзяття міць! Щоб росла завзяття міць! Щоб сміло йшов.
Я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як йшли герої за тебе, свята!
Так як йшли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисячі інших незнаних нами!
І тисячі інших незнаних нами!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Гартуй неволю!
Гартуй неволю!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Якби тільки у силах моїх, якби тільки я лиш могла, я би серцем гарячим і спраглим зігріла б тебе. Я б тобі усю силу, коханий, свою віддала, а поки я далеко, молитва моя береже. Якби я лиш могла, я віддала б для тебе свій сон, розіслала б над нами ту тишу, солодко жадану, я б спинила руками ворожої зброї патрон. Я б в обіймах тебе колихала, тебе, мій коханий. Якби я лиш могла, полетіла пташиною я, хоч на мить доторкнутись волосся твого і обличчя. Ми, рідний мій, якби знав, як сумує дружина твоя. Я тримаюсь, бо жінці солдата ридати не личить. Я тримаюсь і вірю, що буде все добре у нас. Ти вернешся вже скоро й до мене, маленького сина. І ми будемо поряд, ми будемо разом весь час. І народимо доньку, і буде щаслива родина. Ми на затишній кухні заваримо чай запашний, зберемось за столом, є про що нам з тобою згадати. Тільки ти повертайся додому, ріднесенький мій. Ми чекаємо тебе, ми чекаємо тебе, наш солдат.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні на очах всього світу цинічно готується черговий злочин. Суд над військовими з Азовсталі, так званий трибунал. Росія відкрито, абсолютно не соромлячись, говорить про це, тому що за минулі свої злочини вона не понесла жодної відповідальності. Адже ми досі не бачимо адекватної реакції світу на теракт в Оленівці. Ці нелюди вбили півсотні військових. При виході з Азовсталь міжнародні організації мусили стати гарантами безпеки для українських військових. Втім, нині Червоний Хрест до полонених не допускають, а ООН взагалі ігнорує військовий злочин. Росія не дає жодної інформації про військовополонених.
Наші хлопці та дівчата, наші захисники чекали і повірили, що все буде добре, їм збережуть життя. Ми звертаємось до Міжнародної організації Червоного Хреста, до Організації Об'єднаних Націй, щоб вони згадали про ті гарантії, які вони надавали, про безпеку в полоні, про гарантію виходу з полону, тобто обмін. На даний момент військові, які вийшли з Азовсталь, знаходяться в полоні рівно три місяці. Інші військові, які потрапили до полону раніше, вже більше трьох місяців. Згідно Женевським конвенціям, військові можуть перебувати в полоні протягом трьох місяців. Далі це незаконне утримання людини в неволі. Ми вимагаємо дотримання Женевських конвенцій. Ми призиваємо весь світ. Ми призиваємо міжнародні спільноти не допустити цього суду, який є незаконним над нашими захисниками. Ми ми вимагаємо, щоб їх звільнили. Ми повинні пам'ятати, що вони пережили і переживають зараз, в якому пеклі вони знаходяться. Ми не опустимо руки. Ми будемо боротися за кожного. Ми будемо захищати кожного так, як вони захищали нас там. Слава Україні!
Героям слава!
Не забудем, не пробачим, забрали життя. Небо плаче, то хто ж ви в біса такі, щоб вирішувати долі людей? Прийшли незвано, на наші землі розбомбили, міста й все і вбивали навіть ненароджених ще дітей, дітей, дітей. Хвилиною мовчання давайте згадаєм тих, кого вже немає з нами. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять, герої не вмирають. Хвилиною мовчання давайте згадаєм тих, кого вже немає з нами. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять, герої не вмирають. Люди, пам'ятайте своїх героїв, вони віддали своє життя, щоб ми жили з вами у волі. І не даремно я це співаю. У нас війна, у вас немає в серці жалю до людей.
Воюють за мої ж таки потрібний дорогий, за кожен клаптик моєї країни, за маму і тата, таких єдиних, за наше майбутнє. Вірю я Богу, що він подасть нам усім допомогу, допомогу. Хвилиною мовчання давайте згадаєм тих, кого вже немає з нами. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять.
Ісусу Христу, слава Україні! Нема дуже багато слів, коли дивишся на те, як проявляється зло в нашому житті. Я думаю, що кожному з нас, особливо вже цього року, не треба пояснювати, що таке зло і як воно діє. Ми бачимо, що зло проявляється через людину. А в нашому випадку ми бачимо, що зло з людей робить нелюдів. І ті люди, які стають на сторону зла, вони не можуть зробити нічого доброго. Більше того, якщо говорити про війну, то вони навіть воювати не можуть по правилах. Тому бачимо, що зло не має правил, воно хоче знищити, зруйнувати, воно хоче принести біль, страждання, сльози, воно хоче вбити, знищити людину, щоб її не було тут на землі. Щодо кожного з вас, тут присутніх, особливо матері, батьки, родини, дружини, діти наших полонених героїв, до вас можу сказати, що ми, які цього не зазнали, висловлюємо вам глибоку честь і повагу. Батькам за те, що змогли виховати таких наших захисників, і родинам за те, що боретесь дотепер і будете боротись далі. І хочу сказати, що, читаючи Біблію, Бог завжди на стороні тих, на чиїй стороні правда. Бог завжди допомагає тим, хто страждає. Тому пам'ятайте, ви не самі. Оскільки ви дуже сильні, то пам'ятайте, ви ніколи не будете самі.
І зараз коротко помолимося, щоб Господь допоміг нам, допоміг нашим захисникам, щоб вони повернулися, щоб багатьох із вас припинились лити сльози, щоб ми нарешті перемогли, перемогли це зло і зуміли, зуміли вигнати цих слуг сатани з нашої держави.
Наших загиблих героїв.
Девочки дают.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Тому що вони скоро будуть вдома. І кожна з нас отримає той дзвіночок, коли він скаже: кохана, я вдома. Дякую. Слава Україні!
У кожного з нас є мрія, так? В мого брата Дениса Комара по позивному Френк були мрії. Він, як і у всі люди, любив відпочивати, планував з друзями поїхати на відпочинок до Туреччини. Але не вдалося. Він загинув двадцять третього березня від кулі снайпера у Маріуполі. Я вірю, що основна його мрія здійсниться. Україна буде вільна та квітуча. Він з дитинства захоплювався військовою справою та віддав шість років боротьбі з окупантом. Єгор Біркун по позивному Бір також мав мрії. На жаль, його особисто я не знав, але впевнений, що він також хотів би бачити нашу країну квітучою та вільною від усілякої погоні. Всі... Він, він усе життя віддав спорту і мав їхати на чемпіонат по ем ем а, по ем ем а. Але його життя також обірвалось двадцять третього березня у Маріуполі. На жаль, я не знаю усіх полеглих героїв, тому не можу розповісти про кожного, але дуже б хотів. І мені дуже б не хотілося, щоб мрії ще живих героїв залишилися лише мріями. Звертаюсь до усього світу. Не допустіть страти наших героїв. Не допустіть жорстокого поводження з нашими героями у полоні. Ми пам'ятаємо усе. Оленівка, Буча, Ірпінь, Маріуполь, кров усіх вбитих дітей, в числі яких входить триста п'ятдесят дітей на руках Росії. Закликаємо увесь світ пам'ятати про ці жахливі події. Росія ніколи не зможе змити цю кров. Ваші руки брудні, навіть коли чисті. Пам'ятаємо!
Слава полку Азов тричі! Слава! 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 Слава З С У тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Всіх вітаю. Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати героїв, які загинули в ім'я існування української нації, звитяжно захищаючи українське місто Маріуполь, і тих, хто знає, і тих, хто знаходиться зараз в полоні, чекає звірського самосуду від російського окупанта і колаборантів. Наші воїни продемонстрували, що значить український національний спротив і воля до боротьби. Ми, Азовський рух Гео Центурія, нікому не дамо поплюжити ім'я українських героїв. Ми присягаємося. Слава Україні!
Героям слава!